Привіт, ви на каналі Kim Alisa. Сьогодні у нас відео паперові сюрпризи, наша новиночка. Тут флаг Японії, а саме це суші. Ось такі пакетики. Давайте оберемо пакетик. Ось такий. Закінчимо сьогодні дві колекції. Це лук і секретна колекція. Мої маркери. Давайте виберемо цей, він дуже пухленький, фіолетовий. Так, беремо такий. І ось так. Стиль ночний. Ось такий, давайте. І привидіння. Ось такий. Такий у нас блокнотик. Так, давайте я рандомно відкрию, тільки не новиночки. Так, це патчі, так що щас. Так, після Crumbl Cookies у нас лук. Сьогодні попадеться нам дві сумочки. Номером 3. І у нас тут сумочка порвалась під номером 3 і приклеїлась. А у нас одна сумочка. І під номером 8. Ось така сумочка красива з бантиком. На жаль, придеться це вирвати. І оце. Що вже його ніяк не приклеїти. Ось так у нас виходить. Під номером 8. Ось такі кросівки. Так, давайте приклеїмо. Наступна колекція. Мої маркери. А, кстати, ми закінчуємо закінчувати обзорчик. Ось так у нас колекція.
Попа ця колекція, на жаль. І мої марки. Ось такий фіолетовий. На сьогодні і стікер. Стікер от сюди, це останній стікер. Ось такий папій паука. Ось так. 530 вже на третій стовпчик. Так. Ось так. Так, закінчуємо. Тут не може бути. І ще дві, десь два пакетика потерялась. Я гадаю, де вони можуть. Я знайшла пакетик ось такий. Десь у нас ще один пакетик потерявся, але я це все за кадром не йду. Це покладу до пакетики. Так, під номером 8. 8 сюди приклею, так що давайте під номером 6. Ось такий знак питання. Чи під номером, да, під номером 9. Так, стиль полуниці. У нас під номером 1, мабуть. Да. Ось такий крем. Чи не знаю, якийсь для лиця Strawberry Cake. Ось такий. Під номером 1. У нас тут ніякий пакетик не потерявся, тому що у нас ще два. І закінчуємо цю колекцію. Ось так виглядає. Маленька петліточка. Зараз закрию очі. Закрию очі. Ось така нам папуга попалась. А ти приклеїмо на другу. От сюди так красиво буде. Наліпка не порвалась. Якщо що. Всі ви чуєте цей звук, це мій котик робить. Ось так виглядає. Тут вже буде видно. Так. Колекція привиди часть 2. Вже тут, мабуть, би.
Не виходить відкрити. О! Надіюсь, не порвала. Нам отакий чарівник попався. Давайте приклеїмо ось сюди рядом з ним. Та, вам не видно сторінку? От. Новиночку сторінку видно. Так, наступне у нас це День Валентина. У нас скоро День Валентина. Так, давайте сьогодні візьмемо. Так, візьмемо, давайте. Ну, дві, два. Так, перший. І без номера наліпка. І давайте ось цю. Під номером 1 нам ось така людина. Кстати, напоминаю, це наліпки з магазину, я їх не малювала, але зробила наліпками. Це, мабуть, сюди не підходить воно. Це, мабуть, давайте під номером 10 приклеїмо. Це, якщо що, кіт. Їм щось сниться. Ось так. І приступаємо до нашої новиночки. Вона у нас не ось така, а ось така суші. Думала зробити пакетик наліпки, але передумала. Так. У нас і не тільки суші будуть, в якомусь пакетику будуть і не суші. Я здоров, Персі. Я прям 5 минут назад закінчила цю колекцію і забула, де що лежить. Так, і нам ось такі суші з рисом і з лососем і кунжутом. Давайте отак приклеїмо. Ось так у нас виглядає. Красиво. Сьогодні це все. Всім пока, всім па-па.